Помічник машиніста тепловоза, електровоза, слюсар з ремонту рухомого складу – це саме ті люди, які забезпечують перевезення габаритних та важких вантажів на великі відстані. Під час війни наша професія стає ще важливішою, оскільки машиністи, зокрема, забезпечують евакуацію людей, обладнанням заводів та перевезення інших стратегічно важливих вантажів. У складних умовах а слюсарі не, не допускають виходити з ладу таким могутнім велетням, як локомотив. Залізничників називають залізними людьми, тож доєднуйся до когорти залізних і ти.
Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти, чому я став вчитися на помічника машиніста. Це рішення мені прийшло після уважного вивчення моїх інтересів та можливостей. По-перше, я завжди захоплювався світом техніки та технологій, автомобілів і двигунів, робота і пристроїв. Це все викликало в мене великий інтерес ще з дитинства. І коли настав момент обирати професію, я усвідомив, що хочу стати частиною цього захоплюючого процесу. По-друге, на посаді помічника машиніста надає унікальну можливість не лише поглинути у світ техніки, але й отримати цінний досвід роботи в професійному середовищі. Це робота, що вимагає відповідальності, увагу до деталей і до швидкого прийняття рішення. Ці всі якості, якими я володію і які я хочу розвивати. Крім того, ця робота не лише можливість добре заробляти, але ще є вражаючі перспективи кар'єрного зростання, навчання на помічника машиніста відкриває двері в світ професійних досягнень і дозволяє будувати свій професійний шлях в галузі, що завжди в русі. І нарешті я обрав цю професію, тому що вона відповідає моїм цінностям та переконанням. Ця робота не лише забезпечує людей транспортом, але й відіграє ключову роль у економіці та розвитку суспільства. Я хочу бути частиною цього процесу і внести свій внесок в справу, яка важлива для багатьох. В цілому, мій вибір навчатися – це не лише професійне рішення, це рішення стати частиною чогось більшого, чогось, що рухає світ вперед. І я впевнений, що ця робота принесе мені багато цікавого. І я готовий до нових викликів і досягнень. Дякую вам за перегляд і успіхів вам у світі машиністів. До зустрічі!
Приймальник поїздів – це професія, без якої не може здійснюватись перевізний процес на залізничному транспорті. Професія приймальник поїздів має широке поширення на залізничному транспорті у вантажному господарстві. На сьогоднішній день це затребувана та перспективна професія, необхідна для забезпечення безперервного виробничого процесу, що здійснюється організаціями залізничного транспорту. При підвищенні кваліфікації приймальник поїздів може працювати у будь-якій сфері господарства перевезень, а за наявності вищої освіти – майже керівником залізничної станції.
Сигналіст на залізниці є одним із представників фахівців, які забезпечують повноцінне функціонування транспорту. Цікаво, що більшість шукачів навіть не здогадуються про існування такої професії. Сигналіст є відповідальним за подачу спеціальних сигналів. Він неодмінно повинен бути присутнім на залізничних коліях при проведенні ремонтних або профілактичних робіт.
Такий працівник зобов'язаний спостерігати за рухом залізничного транспорту, а також вчасно подавати сигнали у вигляді звуків і жестів керівнику робіт. Також цей працівник виконує дії, спрямовані на встановлення і подальше прибрання гальмівних башмаків, стежить за їх справністю протягом чергування. Також цінується вміння працювати в команді, адже сигналіст ніколи не працює один, а стає частиною команди, що виконує роботи, пов'язані з рухом поїздів.
Добрий день! Ми навчаємось у Лиманському професійно-технічному училищі за професією монтажник гіпсокартонних конструкцій, маляр-штукатур. Саша, скажи, тобі подобається наша професія?
Подобається, тому що скільки існує людство, стільки воно й намагається зробити умови проживання більш комфортними. Спочатку люди шукали печери і пристосовувалися, потім вони стали змінювати місце проживання під себе, тоді і з'явилися перші будівельники. Найдавнішим домівкам, зведеним руками людини, десятки тисяч років. З тих пір багато чого змінилося, але люди до цього дня зводять собі житла. Тому будівельні професії одні з найбільш затребуваних. Робота оплачується, як правило, добре, вище, ніж в середньому по регіонах.
Будівельник – це фахівець, який займається зведенням будь-яких конструкцій на будь-якому з етапів від проєкту на папері до стадії внутрішньої обработки. Ми, будівельники, просто клас, дуже поважають люди нас, робота наша непроста, тож хай зарплата висота, хай буде злагода у хаті, і ми щасливі і багаті.
Я розчин приготую, нанесу на поверхню, затру, виробляючи різні дива. Мраморну крихту, пігмент кольоровий змішаю й отримаю чудеса.
Наш старанний штукатур різних знають фактур, щоб стіна, мов хвиля грала, і щоб блиском засліпляла, щоб з породи серед ночі зачарувала очі.
Маляри прийшли гуртом, поновили старий дом. Був облізлий, невеселий, став нарядний і дебелий, тому жителі двора малярам кричать «Ура!».
Так як східний сусід зробив багато руйнувань в нашій країні за останні два роки, то нам, будівельникам, роботи вистачить на всіх. Адже ми будемо виконувати важливе завдання – відновлювати житло та соціальні об'єкти, щоб забезпечити комфорт та безпеку українців. А гарні фахівці, експерти своїх справ завжди, завжди були на вагу золота. І ви ще встигнете зробити свій внесок у відбудову країни, тому що вже на першому курсі у нас є потужні практичні заняття, де ми втілюємо наші теоретичні знання. Тож давайте відбудовувати країну разом.